Отже, друзі, продовжую огляд ринку. Дрібні криптовалютки. Ну, як дрібні, <laughs> такі з досить високою капіталізацією, але друга частина огляду. Дивимося, що в нас Б Л З. Б Л З у нас дуже гарно виріс, утворив таку собі похилу. І дивіться, до неї дуже впритул наблизився. Тобто це означає, що якщо зараз на ринку будуть не дуже позитивні новини, це денний графік. Ну, ми ще можемо тут разочок вискочити, але мені все ж таки здається, що цю похилу ми маємо таку тенденцію пробивати. Тому Б Л З наразі, на, конкретно на декілька днів я не знаю, чи будемо ми вискакувати ще сюди. Можемо вискочити за тим. Ну, давайте чотири години графік візьмемо. Тут у нас утворився ордерблок, за ним ми ще можемо піти. Це все буде видно. Але поки що я точно прогноз не даю. Але далі ми будемо все ж таки, дивіться, яка гарна в нас лінія трендова, яку нам дуже кортить все ж таки пробити. Тому слідкуємо і дивимося. Сол. Ну, сол рухається в нас в зростаючому каналі. Вже серединку пройшов, рухаємося зараз вниз. Ну, то таке, то думаю, що все ж таки сол зараз ми будемо рухатися сюди десь. Ось до цього рівня, до шістнадцяти доларів. Тому я лишаю йому шорт. Догі. Догі, дивіться, має забирати, в принципі, тут такий гарний імбаланс. Гарні новини розганяють, він дуже гарно росте. Там, що його хочуть, ну, купляють фонди. Зараз тут я сьогодні новинку читала, тому е, все можливо. Можливо, Догі ми таки будемо далі рости, бачите? Догі я і казала, що буде рости, і він і росте. Ну, наразі невідомо, дивіться, тому що зараз, е, можливо, всяке в зв'язку з кінцем місяця і з останніми новинами. Тому я не знаю чітко куди, але ще є куди рости Догі. Лайткоін так само ще не забрав повністю імбаланс, не забрав цього рівня. Лайткоін мені більше виглядає лонгово. Біткоін кеш. Дивіться, розвернувся. Вже п'ятдесятка сотку вже пробила. Можливо, ну дуже його розганяли, він на днях так виріс серйозно, бачите, скільки відсотків. Утворив таку собі похилу. Треба наблюдати, як сьогодні закриється день. Чи будемо ми це все діло пробивати і рухатись далі, чи все ж таки вниз. Цей імбаланс забирати і цей закол. Тут я не можу нічого сказати чітко. Оп. Оп, бачите, яку має він лінію трендову. Я казала, що, що тут було підтвердження і що можемо піти вниз, а воно так далі і невідомо куди. Так рухається дуже дивно. Ну, все ж таки він мені більше шортово виглядає в зв'язку з тими всіми подіями, тому я йому лишаю шорт. Дот. Дот красиво показує рух вниз. Тобто він вже позабирав всі ліквідності, він вже всі імбаланси позабирав, ну тут ще, правда, трошечки не добрав, але то і не обов'язково. До трендової не дійшов.
Я думаю, що ще трошечки ми будемо по дот падати сюди десь, в цю зону. Зараз я намалюю цю зону. Ось. Дуже красива зона, від якої ми би могли собі набратися ще сил для походу наверх. Тому наразі дот виглядає мені шортово. Лінк. О, лінк, бачите, не зміг витягнути другу вершину. Лінк виглядає шортово, тому що тут недолой відбувся, тут, ой, вірніше, не дохай, тут перелой. Тобто лінк чітко виглядає на шорт. Суї. Суї вже робить такий плавний собі. Вийшла з каналу Суї, так що Суї я лишаю в шорт. Арбітрум. Тут я не можу нічого сказати, тут він так дуже під, підтиснувся, він ще може так довго підтискатися. І ще така в нас валютка нова появилася Сайбер. Сайбер дуже вирвався. Я чому хочу звернути на нього увагу, тому що тут можна було би шукати позиції для шорта, але ще, мені здається, зарано його шортити. Треба дивитися на ринок і дивитися, як ринок розвертається. Якщо зараз ми будемо всі падати, то якраз на Сайбер можна залізти і трошечки собі шортанути, подивитися. Хоча, вважайте, там Binance обмежила плече до одинадцяти, максимальне одинадцять. Ну, сказала, що відноситься в зоні дуже великої волатильності, тому обережно Сайбер, але можна на ній сидіти, волатильність велика. О, Матік, дивіться, як гарно показує, що зараз він буде падати. І тут у нас тим більше така утворилася трендова. Ось до неї ми точно мали би дійти до п'ятдесят п'ять п'ять п'ять. Ось такий його рівень. Зараз я йому відмічу. О, то би було глянц. Тому я Матік лишаю в шорт. Зараз можна би було, до речі, його ловити. Оцей рух. А далі дивитися, може і проб'ється, і піде ще нижче. Ада. Так само, дивіться, всі. Тут всю ліквідність позабирали ці валюти, які повискакували, які робили той. А тут, дивіться, скільки, який пул ліквідності намалювався. Дуже великий. Є що забирати і є, є куди ціні рухатися. Тому пробивати це все, я думаю, Ада так само буде, як і Матік, як і всі решту валюти. І ці заколи ми будемо забирати. WorldCoin. Дивіться, він утворив у нас а, такий собі вимпел спадаючий. Ну, тут важко щось сказати. WorldCoin я не знаю. WorldCoin, в принципі, в зв'язку з вимпелом його рух би мав бути догори. Але в зв'язку з тим, що ми наразі рухаємося внизу і, ну, йдемо вниз, тому коли ми припинимо цей рух, важко сказати. То, що зараз у нас тут перші такі ем, ну, об'єми появилися, це знак непоганий, але це може бути тільки перший такий знак, і ми ще можемо рванути вниз. Тому WorldCoin я ставлю туди не сюди, бо реально не, не скажу, куди він рухається, не знаю. T R X, T R X, бачите, утворює таку структуру, як чашка з ручкою, як голова і плечі. Тобто, я думаю, що по T R X ще буде рух вниз, шортовий. Шиба.
Шиба утворив е, медвежий прапор. Тобто більше він мені виглядає донизу. Хоча, дивіться, трикутник, трикутник він може бути як туди, так і сюди, розуміємо, так? Тут може бути зараз виніс такий, забір ліквідності перед рухом сюди, а може бути навпаки, збір внизу, а потім рух вверх. Тут не вгадаєш. Шиб я даю не туди, не сюди. Авакс, ну, авакс так само. До цього рівня ми ще не дійшли. Тут ми вже ліквідність позабирали. Тут у нас ще така красива сидить, сидить імбаланс красивий. А чи підемо ми за ним зараз, чи не підемо, невідомо. Авакс тому не туди і не сюди. Атом так само, дивіться, як він вже підтиснувся. І тут є ліквід, ця імбаланс. Атом невідомо. Ну, бачите, то я малювала ордер блок і думала, що все ж таки він до того ордер блоку дійде. Ну, тому я лишаю йому шорт. Думаю, що все ж таки дійде. ікс ем ер в трикутнику, нічого не можу сказати. Юні дуже красиво, дивіться, як він пробив і який рух зробив. Тут Юні, бачите, зараз затримали. Тут є куди рухатись догори. Юні. Можемо зробити А Б С і Юні далі лишаю ні туди, ні сюди. Дуже вже така платформа в нього утворилася. Ethereum Classic. Я думаю, що все ж таки ще трошечки вниз ми будемо рухатися. Хоча тут нічого не можу сказати. ікс ел ем. Ну, ікс ел ем, я думаю, так як я і казала, будемо продовжувати той рух вниз. Тому я лишаю йому шорт сюди точно. ай сі пі. Думаю, що так, що ще теж трішечки впадемо. Бо одна свічка червона то дуже мало, переважно всі, бачите, по дві, тому. Хоча, може, вони на тому рівні так і закриються, а далі підуть вверх, не знаю. Хоча мені здається, що оцей закол мали би забирати, тому ай сі пі, мені здається, буде ще трошечки падати. Філ. Нічого не можу сказати. ел ді о. ел ді о падає, тому що та, до цього рівня вони дійшли, а рівень дуже сильний, він його буде тягнути. Далі Хевера. Хедера, дивіться, все. Хедера пробила свою похилу. Тому Хедера в мене в шорт. Бачите, як пробила. Тому я думаю, що Хедера вже падає. І тут на Хедеру треба звернути увагу, до речі. Я зараз якимось кольором таким відмічу, щоб звернути на неї увагу, щоб гарно собі можна було на ній посидіти. О, дивіться, який рух можна зловити. Зараз я подивлюся, якщо зараз відкриватися до цього рівня. тридцять один відсоток. Ну, це би була фантастика, звісно, але все можливо. Все можливо. Тому я її лишаю в шорт. А П Т. Ну, тут, так, тут ми рухаємося до цього рівня, в принципі. От, тому А П Т лишаю в шорт.
Q N T. Так само думаю, що буде той закол забирати. Ще будемо трошки падати. НЕР. НЕР невідомо. Бачите, НЕР мені виглядав лонгово у зв'язку з тим вимпелом. Але як він ще рух зробить? Він ще може отак рух зробити, щоб так повністю стати на ноги і піти вверх. Тому НЕР ще можемо зараз трошечки падати по НЕР. ВЕТ. Не можу нічого сказати, бо бачите, ми все ж таки знаходимося, в... підходимо. Чи то вимпел, чи то канал, більше на канал похоже. Тому ВЕТ ні туди, ні сюди, я не знаю. Г Т Р, Г Р Т. Теж щось таке у вимпелі. А чи ще впадемо, чи вже будемо рухатись? Ну, будемо рухатися туди-сюди. S T X. О, дивіться, S T X. Ми дійшли до цього рівня, зробили третє доторкання. Це знак хороший. Тобто S T X більше виглядає мені на лонг. Алго. Ну, хоча, знаєте, він може зараз той S T X звідси ще нижче рванути, а тоді буде піти в лонг. Тому я йому лишаю туди не сюди, щоб зараз лонги не відкривати, але мається на увазі, що вже більше наблизився до верху. Алго. Так само, бачите, Алго може зараз трошечки вниз спуститись, стати на ноги, а тоді піднятися. Тому я не знаю, ні туди, ні сюди йому даю. A G L. A G L. Ну, тут ми такий зробили пірует і ростемо. Причому, бачите, ростемо досить впевнено. Вже яка свічка денна підряд зелена. Тому я думаю, що це вже щось таке виглядає як на розворот. Ну, але про розворот говорити, поки ми оцей перехай не зробили, ще трохи ранувато. Тому наблюдаємо, дивимося. A G L цікаво себе веде, досить непогано. А П так само, бачите, вже почав розвертатися. А П треба чекати до перехаю. Тому А П я не знаю, куди піде. АВ. АВ зробив такий, дивіться, вимпел. А вимпел — це рух вниз, тому АВ мені виглядає шортово. Ну, десь сюди, сюди він може дійти. Сенд. Сенд невідомо, він тут затримався, він може тут ще рухатися, потім вирватися догори. Тому не знаю, не лишаю ні туди, ні сюди. Р Н Д, Р. Думаю, що ще ми будемо трішечки падати до цього рівня, бо рівень дуже сильний. Давайте я новий намалюю, бо ті всі рівні дуже красиві, і їх шкода забирати, бо до них ціна буде ще вертатися. Ось цей рівень дуже сильний, я думаю, до нього ми ще раз прийдемо. Так що я лишаю йому шорт. В F T M. F T M намалював вимпел, так само, як і Що там було в нас? Тому я думаю, що ще будемо трішечки по ньому падати. Ем ка ер, хоча, ну, побачимо. Ем ка ер. О, дивіться, ем ка ер хоче зробити голову і плечі. <laughs> Хоче зробити отаку штуку. Сюди він до цього рівня. Зараз іде, дивіться, до, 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 до тисяча двісті двадцять п'ять. Тобто ми йдемо сюди. Ну, може, аж туди так не дійде. Ну, до тисяча двісті, то він іде точно. А далі тут ми будемо, напевно, розвертатися. От. А тоді будемо тут болтатись і пробивати, робити голову і плечі. Отак він виглядає. ем ка ер. Тому зараз наразі він, в принципі, лонгово виглядає, але глобально я йому лишаю шорт. Тому така ситуація. E O S. E O S невідомо. Ліквідність позабирав. В принципі, вимпел. Не, не можу нічого сказати. Добре, я думаю, достатньо. Якщо вам сподобалося, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал. До нових зустрічей. Па-па!